У нас насправді історія кохання ось вона. Наша четвірка. У нас ще була Оксана, але у нас була супер п'ятірка, але ну, залишилась четвірка.
У вас на чотирьох кохання.
Ну, виходить так.
Окей.
От, насправді, ми всі просто дуже добре дружимо. І чому я сьогодні з Деном? Бо я з самого початку не казав і не кажу, що Ден якийсь там слабкий в кулінарії, а навпаки, у нього класний зріст на проєкті. І завжди це кажу і захищаю його. Тому сьогодні будемо показувати зріст нас обох.
Це досить сумнівний комплімент.
Да, я теж я согласен. Я вже про дружбу хотів розказати.
Та ти сам так казав.
Він в дебрі вже кудись зайшов. Язик помело його. Не, щоб нормально щось сказати. Він вічно акцентує на тому, що я неудачник якийсь, блін, в стравах.
Знаєте, я здивований, Олександре. Ненсі нам розповідала, що ви з нею соулмейти.
Це правда. У мене декілька soulmate ів, наприклад.
Але не сьогодні.
Це Богдан, Ненсі і була Аліна також.
Що? Я щас не поняла. А я не друг тобі?
Для мене Катерина теж, типу, близька подруга, але все ж таки soulmate ів я більше вважаю Ненсі і Богдана.
Ну, короче, все, я йому тепер вспомню. До свидания, друг.
Переходимо до наступної пари. Будь ласка, дівчата, обирайте колір.
Фіолетовий вже забрали.
Ага.
Того ми беремо червоний.
Окей.
Дуже хотілося фіолетовий
Ага.
під помаду, але ні.
Мені під губи, під губи мені. Кажу, ну, Заюш, почнемо з того, що вони різних відтінків, а це не гарно, так не можна робити, тому я тебе врятував тільки що забрав фіолетовий колір.
<laughs> Ну да.
Ми за другою, Катя, Катя, все, все, все. Ми з Катя, ні, ми за останню не хочемо.
Так і я не хочу.
Ну ти, я перша підійшла.
Ти та ні, я перша підійшла.
Ні, Катя, Я стояла тут.
Та ні, все.
Катя, Давай її витягни.
наша. Ні, Ненсі, іди сюди.
я перша підійшла.
Ні, друга наша.
Але я вирішила не витрачати на це енергію.
А можеш мені зробити, будь ласка?
Кого?
Землю.
Ну давай.
Головне, щоб воно було солодке. Ой, бодічка просто обожаю. Максимально комфортно з Бодією працювати. Завжди він тобі допоможе, якісь накидає тобі ще ідей.
Бісквіт коли ставити будеш?
Я вже поставив.
Молодець.
Апельсин з ваніліном мечиться?
Думаю, да. Не горчить, бувають горчить.
Ні, я зовсім трошки.
Горчить, не треба, бе. Скуштуй його, бе.
Так може цукор взяти тоді?
Я знаю, що сьогодні про дружбу конкурс, і ми маємо право допомагати друг другу. Я бачу, що в нього більше процесів, ніж в мене. Кажу, все, займайся своїм, я тобі тісто зроблю. Я даю цукрову пудру, трохи чорнилко рокатиці для кольору і шоколад чорний. Перебиваю це все, довожу до смаку і смажуємо це. І виходить вже готове два тіста. І потім я робив свою глазур. Я розтопив вершкове масло, додав туди кімчі, шрірачу, щоб була гостренька, і теж спеції, і доводив до смаку.
О, Богдана знову цей щось красить буде.
А може в сувіді я зроблю?
Ти знаєш, як це робити?
Вакуумний пакет. Подумала про те, що, наприклад, тунець нам необхідно готувати і смажити на розжареній пательні дуже швидко. А гребінець має трошки плавати в суміші з і вершкового, і звичайного масла. Різні рецептури приготування. Тому я вирішую, що я буду готувати це в сувіді. Ой, як смачно в тебе пахне, обліпиха.
Я вирішила робити соус з обліпихи, трошки соку сицилійського апельсина, чилі і бадьян.
Було питання щодо соусу. Я одразу хотіла готувати соус саме в'єрш, тому що він класний, насичений. Плюс Ектор ще на минулому тижні сказав, що це один з його найулюбленіших соусів.
Просто я не знаю, як я зімітую томати черрі, розумієш?
Ні, так я ж кажу, я можу їх не викладати або, типа, я ж питаю.
Ти хочеш шматнути?
По кольору це буде схоже оранжеве.
Ну, в мене воно не дуже оранжеве. Верш досить рідкий соус і прозорий. Ти можеш зробити барбелан з апельсину, але не з сицилійського, а звичайного, додати ще чогось червоного туди. Він густіший, він не прозорий, і його легше було б зробити по кольору, схожим на мій, наприклад.
Барблан ми два випуски поспіль готували.
Добре, готуй вірш.
Ну, але по кольору треба його, значить...
Я не знаю, як ти його такий по кольору зробиш. Я думала, що це може стати проблемою, бо страви мають бути ідентичні.
Помідорки ж там же з чесночком, правильно? Просто обсмажити.
Да.
Почав їх відварювати, Денис підбігає. Кажу, подивись по консистенції мій бешамель.
Денчик, перероблюй.
Що переробиш?
Подивись.
Так я мішаю ще. А там чуть-чуть комків було, і я їх ще не, ну, просто не довимішав.
Коротше, він просто ще не розмішав. <laughs> А я вже кіпіш.
Дивись, уже хороша консистенція.
Ну да.
Можна мені довіряти бешамель тепер.
Денчик, нащо ти сюди додав зелень? Ну як я її зроблю там?
Так її не буде видно.
Зелень не буде видно. Ох. Як вона порізана, ця зелень?
Хаотично.
Беру м'яту, ну, кромсаю м'яту і додаю. Ну, до речі, вона непогано себе проявила, бо вона по смаках було прям мені дуже подобалась.
Чуєш, оскільки в мене болоньєза, вона ж буде нерівна.
Чого?
Ну, тому що в мене отак соуса багато буде, що воно буде оцей.
Не треба так багато соусу.
Чого треба так багато соусу?
У мене не буде стільки багато джему цього. У мене не буде, ти розумієш?
А ти розумієш, що вона потім буде моя суха?
Нам треба зробити однаково. Якщо буде...
Однаково вкусно. Якщо в тебе буде вкусно, а в мене не буде тоді.
Ми працюємо командою, у тебе дуже багато болоньєза, у мене не буде стільки начинки. Ти чуєш мене чи ні? Нам треба зробити однакову презентацію.
Ну вона візуально буде, щоб должна бути, щоб похоже.
Так візуально буде схоже, якщо у нас буде однаково начинки.
Якщо в мене буде мало начинки, вони мені скажуть, що так мало начинки.
Роби.
В хлопців там якісь суперечки були, вони там щось, я чула, в них було дуже гучно.
Але це Денчик, це неправильна концепція.
Так зроби більше.
У мене не багато. Якщо ти зараз зробиш багато...
Диви, це правильно, це правильно.
Роби.
Просто
Роби, якщо ти мене вдягнеш в чорний, тебе буду вдячний. Денчик, у нас є сьогодні два критерії. Схоже і смачно. Воно смачно може і буде, але схоже не буде. Ну я як ідіот. От я розумієш, я роблю вже свою презентацію і розумію, що вона не буде схожа на Дена.
Так, а тоді, якщо цей, воно не буде.
Ладно. Денчик, я тобі сказав свою думку. Якщо ти до мене прислухаєшся, молодець. Ні, чорний фартух.
Я дуже хвилювався за смак, тому що я розумів, що в нас все одно візуально не виходило, тому що в нього червоний колір, прям яркий, а в мене ні. І в мене воно ще коли трохи підзастигне, воно підсмажиться, воно не буде червоним. Томати. А якщо і по смакам буде не ок, то ми будемо точно в чорних фартухах. 180 чи більше?
180. Сиром же ж присипаєш, пам'ятаєш?
Я роблю всі свої ці етапи і швидко закидаю в духовку. Тісто я проварив попередньо, тому мені небагато треба було для духовки, щоб вона пропеклась, моя лазанья.
Встигаєш?
А, ніби да.
Серцевину вирізав?
Щас, вирізаю, вирізаю. Ні-ні-ні.
Пропитав вершками, да?
Да.
І збоку помаж.
Ні, я збоку ж буду шоколадом. Бодя, мені здається, воно візуально не буде схоже.
Мені здається, можна один ярус залишити.
Прибрати, типа?
Да, один найменший. Не цей, так, оцей прибирай.
Це? Ну дивись, я все прибрав.
О, вже краще.
Да, але типу, блін, як його, знаєш, воно було гладеньке, воно ж не вийде гладеньке.
Ну давай, роби вже щось.
Треба в шоколад це вмокнути, щоб воно, типу, Гаряче.
А де, який шоколад? А де він?
Його ще нема.
Давай швидше.
Є буряк. Сок буряка.
Да. Він не встиг розтопити білий шоколад, чомусь упустив цей момент.
Відріжу це желе.
Да, окей.
Я починаю робити, добре?
Да. Чого ти, щоб покривати свій десерт оболочку, я хотів використати білий шоколад і сок буряка, але коли я почав його додавати, у мене він звернувся шоколад.
Боже, що воно таке? Блін.
І я забув, що не можна поєднувати, типу, шоколад з рідиною. З шоколадом треба використовувати саме барвники. От, і потім я вже побіг, взяв барвник і капнув його, типу, замало, і у мене в результаті <laughs> вийшов рожевий помідор.
А тут у нас є невеличке. Нічого страшного.
Я беру той десерт, а він живий. Він зверху схватився, а всередині все оце, це шляпа повна.
Ні, воно не захололо.
Увага, одна хвилина.
Денчик, це провал. Я тобі вже кажу. Дивлюся, наскільки у Дена начинки, і я ж цієї своєї солодкого болоньєзе також багато. І бачу, що він виливається просто. Просто виливається. А що мені вже робити?
Залишилось 10.
Боже, давай быстрей, давай быстрей.
Ой, блін, в тебе такий світлий, да?
Ну нічого вже.
Викладає Віка свій соус, ну, типу, я розумію, що соуси не схожі. Взагалі.
Я, в принципі, могла б замінити, наприклад, звичайний апельсин тим самим сицилійським, як Катя додавала, да? Але ну, вже не спостерігали ми за цим моментом.
9.
Може, ти зробиш з розводами?
8. 7.
Може, ти зробиш льопки на соусі?
Які льопки?
Ну, типа, як у мене, щоб потекло.
6.
Я не розумію.
Воно не виходить.
5.
Може, зверху польємо?
Коротше, Ненсі, ми в чорному. Це провал.
4.
Ну, в тебе гарно, у мене повний. То, що воно не захололо.
3.
Я тарілку ту засрала так, таке чувство було, що там когось вбили оцим красним шоколадом. Це жах.
2.
О, мене шляпа вийшла.
Перекладаю на тарілку, бачу, що він у мене сирий, і бачу, що в мене починає моя заливка витікати.
Поклади базилік, Денчик. Денчик, поклади базилік.
Одна секунда.
В останню секунду в мене прилипла лазанья до пергамента. У мене не залазила лопатка під лазанью. Блін, я не можу цей. Не розкладається вона.
Невеличка голочка <laughs> залишилась.
А ну-ка, поможи щипчиками, підбери або ножиком. Я попікав всі свої пальці, які тільки міг. З горем пополам ми її стягуємо, і час стоп, і в мене вона так трошки розповзлась. Я думаю, ну, хай хоч так буде, чим взагалі ніяк.
Стоп, час вийшов, відійшли від столів. Денис.
І я кажу: Ден, це провал. Це сьогодні провал. Ну, презентації схожі.
Я дивлюся, що у Дениса одна страва, у мене просто зовсім інша. У нас що по кольорам ми не попали, тільки більш-менш якась форма однакова була.
Нормально, нормально, соберись.
Ну, коли я дивилася на страви інших учасників, вдвох Денисів, у Дена там якийсь був із лазаньєю, вона в нього на взльотну полосу готовилася уїжджати з тарілки кудись в теплі краї.
У нас ферма томатів.
Блін, вони теж томати.
Вони теж томати робили.
Такі оригінальні, блін. Коли вже час стоп, і я побачив страви інших, то я вже точно не хвилювався, бо бачив, що у моїх колег ситуація набагато гірша.
Боже, допоможи. Просто. Допоможи і не питай нічого. І тут я бачу, що Ектор кривиться. І думаю, ну що в цій житті я зробив вже не так?
А це що таке чорненьке?
Копчені сливи.
А що в італійській лазаньї робить чорнослив?
Мені захотілося трошки копченості додати в болоньєзе.
Ден радився зі мною з приводу чорнослива. Я йому так і сказав, я не знаю, як він буде, але ми сьогодні не робимо щось класичне. Ну, тобто, ти можеш додавати, звісно, я думаю, він не нашкодить. Ну, тобто, це наше спільне рішення з цим чорносливом.
Все має такий апетитний вигляд, і я вже налаштувався насолодитися вашою соковитою лазаньєю, але ці дивні елементи. Я вперше бачу, щоб хтось додавав в лазанью чорнослив. Якщо ви вважаєте, що перевершили себе, то я вас розчарую. Гадаю, це не найважче, що ви могли б обрати.
Начинка не настільки цікава, як могла би бути. Спецій я не відчуваю. Дуже прісна страва, рівний смак. Зовні це яскрава історія, мені подобається, але ось начинка, вона мене трошки засмучує.
Я дуже засмутилася, тому що я, знаєш, надіялась, що от хоча б Ненсі страва може нас там якось підтяне. Ну, ні.
Може, тут цікавіша історія?
Ого.
Какао-масло там? Да?
Ектор просто вставляє ніж, а він просто стоїть. Настільки тверда, плотна текстура.
А це томат волове серце, до речі, схоже, ні?
Це дуже-дуже багатостраждальне серце.
З чого вона з дуба зробила його, чи з пенька, я не знаю, що вона туди наклала. Дуб дерево був той <laughs> помідор.
Верхня оболонка шоколаду, вона така тверда і дуже товста.